Я Альона, викладачка англійської мови, і сьогодні я поділюсь своїм баченням восьмого березня. Це не тільки свято квітів і подарунків, а ще й момент для inspiration, тому що цей день ми ще й відзначаємо International Day of Women's Rights. Але також цей день — це можливість отримати те, що дійсно робить нас щасливим. Тож ось мій wishlist на восьме березня. I adore books, особливо ті, що надихають, навчають або просто створюють затишну атмосферу. In my wishlist цього року Little Women. Весна для мене — це завжди час для оновлення, а хороший skincare – це справжній акт любові до себе. Мої must-have products – це moisturizer, face mask та обов'язково S P F. Адже glow починається з любові до себе. But speaking really frankly, нічого не робить мене більш over the moon, ніж улюблені солодощі. A pack of Oreos або caramel cheesecake – це те, що створює атмосферу будь-якого вечора. Проте іноді найкращий подарунок — це просто присвятити час собі та побути трошки наодинці. А, наприклад, з чашкою warm cappuccino або soft blanket, ароматні soy candles або cute mug завжди будуть win-win. Проте, що б там не було, без bunch of flowers восьме березня зовсім не те. Тому чи tulips, peonies або lilacs, головне, щоб було з любов'ю. А яке для вас perfect восьме березня? Share in the comments.